Дякую. І мені трішки часу залишилось. Брати кажуть, та у тебе не буде часу. Буде. <laughs> Тема моєї проповіді – молитовні інвестиції. Молитовні інвестиції. Якщо хто не знає, що таке інвестиція, це вкладення капіталу в акції, в підприємство, в якісь цінні папери з метою отримання прибутку або досягнення іншого якогось позитивного ефекту або результату. Для прикладу я хотів би навести вам декілька людей, які були успішні в інвестиціях. Одного чоловіка звати Уоррен Баффет, йому на даний час 94 роки. Чим він такий особливий? Я знаю, що є люди і серед нас, які люблять Кока-Колу. Правильно? Є люди, які люблять Кока-Колу. І от цей чоловік любив до такої міри Кока-Колу, що він вклав певну суму грошей туди. Я вам не скажу, яку ви, якщо буде цікаво, ви знайдете. На той час акції Кока-Коли коштували 3 долара. 3 долара. На сьогодні акції Кока-Коли коштують 70, трошки більше 70 доларів. Коли він вкладав свої фінанси, це був 1988 рік, за 30 з чимось 7 років, значить, щорічно його дохід складає близько 700 тисяч доларів. Тобто він купив по маленькій ціні, а за рахунок того, що акції виростають, вони приносять йому прибутки. Інша людина – це Ерік Фінман. Це самий маленький, як не маленький, а наймолодший біткоін-мільйонер, який, появився. Уявляєте, у 11-му році йому було 12 років, і він інвестував бабусину тисячу. Не хочу, щоб ви путали із тисячою Зеленського, тому що це інша тисяча. Я знаю, що у багатьох підлітків є така бабусина тисяча. Тобто бабуся приходить на день народження і дарить якусь суму. І уявляєте, цей 12-річний хлопець, що він зробив? Він не купив собі айфон, там, чи велосипед, чи якийсь гіроскутер. Він вклав ці гроші. І куди вклав? В біткоїни. Тобто такі електронні, віртуальні гроші, про які ніхто не чув, ніхто не бачив. В общем, всі покрутили, почухали голову і сказали, ти неправильний хлопець. Але він купив біткоїни по 10 доларів. На даний час біткоін коштує 86 тисяч доларів за одну монету.
Через 7-8 років він став наймолодшим біткоін-мільйонером. До чого я веду? Я не пропагую інвестувати гроші. Я хочу перевести це в духовну площину. Тема проповіді – молитовні інвестиції. І ці люди, які виходили сюди, вони всі молилися. І Бог через молитву щось робив у їхньому житті. Тому молитва, я хочу звернути вашу увагу на молитву, на як інвестиційний матеріал. Тому чи можемо ми молитися ефективно і чи може молитва бути ефективною? Притчі 21:20 говорить, у домі мудрого завжди є бажане майно, інший переклад – скарби або дорогоцінності та олива, а нерозумна людина усе розтринькує. Тому невеликі 4 пункти для того, щоб наша молитва, вона була ефективною. Перший пункт – це довгострокова перспектива. В Матфія в 7 розділі 24 віршом говориться дуже нам відома історія. Коли Ісус проповідував Нагорну проповідь, говорив, Він підсумував такими словами. «Отже, кожен, хто слухає мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі». В більшості безпека і захист – це топ-5 важливих, входить в топ-5 важливих потреб, речей, про які турбується кожна людина. І от Ісус каже, що фундамент, основа – це є те, на що потрібно звернути увагу. Фундамент сам по собі розраховується приблизно десь на 100 років. Щоб не було, що через кілька років ви побудували будинок, а стіна завалилась і дах упав на кришу. Тому молитва це і формує фундамент нашого життя. Людина, яка молиться постійно, людина, яка вкладає, в якої є добре, сильне молитовне життя, вона робить і формує для свого життя сильний фундамент, на якому можна буде будувати. Дивіться, ми затрачаємо що для молитви? Затрачаємо певний ресурс. Це ресурс, можливо, час, комфорт, можливо, якесь терпіння, якийсь, можливо, навіть сон. Затрачаємо ніби невеликі речі, але в майбутньому отримуємо дійсно великі плоди. Плоди віри, плоди зміни характеру, плоди внутрішньої сили, плоди зцілення. Тому, затрачаючи невеликий час, невеликі ресурси, отримуємо великі плоди і благословіння. Псалом 112, в 7 вірші говорить: «А він, праведник, не злякається поганої звістки, його серце стійке або міцне, бо воно покладається на Господа». А інший переклад говорить: лихі новини не зігнуть такого, не зігнуть праведника, тому що дійсно молитва, вона міняє наш внутрішній стан і робить наш фундамент і нашу основу дуже міцною і кріпкою. Другий пункт – потужний духовний інструмент. Багато хто і сьогодні виходили, говорили, що молитва – це є ефективна зброя, це сильна духовна зброя. Але я хочу, щоб ми іще більше розширили наш взір, що це ще інструмент дії. 16 розділ з 25 вірша. «Опівночі Павло і Сила, молячись, співом прославляли Бога, а в'язні слухали їх. Раптом стався великий землетрус, аж порушилися основа в'язниці. Враз повідчинялися всі двері, і з усіх поспадали кайдани». Молитва руйнує кайдани. Коли людина молиться, ті кайдани, які створив чи оковував сатана, вони зруйновуються, звільняються в'язні. Ми бачимо, скільки Бог зробив зцілень, і сьогодні були свідчення. Бог захищає від зла і смерті. Змінюються обставини в житті, і це тільки тому, що була молитва. Можливо, вона була таємна, можливо, вона була десь навіть не проговорювалась, але в серці. А інколи молитви були сильні, голосні, да, коли це багато людей моляться, і міняються обставини, і зло падає. Можливо, ви пам'ятаєте, в Біблії є історія про Езекіїля. Бог показав йому рівнину з кістками. Бог повів і обвів його і показав, і задав запитання, чи можуть кістки ожити? Чи можуть кістки ожити? Ви знаєте, ми з вами всі різні, різні люди і по-різному реагуємо на ситуації. І коли ситуація приходить в життя, ніби оці кістки, да, ніби що там може ожити. І одна людина говорить, може сказати собі, да що воно станеться? Хіба воно може щось змінитися? Але інший може сказати, да з Господом ми зможемо, там, з Господом там все получиться, все це, якби, і, можливо, ви вже навіть знаєте, як би ви зреагували на цю ситуацію. Але знаєте, що відповів Єзекіїль?
Я вам нагадаю, він сказав: Боже Всемогутній, ти знаєш. Він не кинувся в бій, сразу, да буде так, і не дав задню. Він сказав: ти знаєш, Господи. Тому що дійсно Бог, коли приходить проблема, Він чомусь запитав, тому що Він знає проблему кожного. Але Він не тільки знає проблему, Він знає ще, як її і вирішити цю проблему. Ви знаєте, Він вклав в уста пророка Єзекіїля слова. Каже: пророкуй, пророкуй саме ось так. І кістки почали злазитися докупи, і постало військо, і Бог вдихнув в нього життя. Тому Бог не тільки знає, яка твоя проблема, але в нього вже є і рішення. Але Він хоче, щоб ми запитали в нього, а не бігли поперед нього. Об'явлення, 3 розділ, 7 вірш говорить: так каже святий істинний, який має ключ Давида, котрий відчиняє, і ніхто не зачинить, і зачиняє, і ніхто не відчинить. Якщо Бог вирішує проблему і відчиняє двері, то ніхто не зможе і ніяка інша обставина іззовні вже не зможе перешкодити. Але якщо Бог закриває для чогось двері, то скільки б не билися, скільки б туди не стукалися, вони не будуть відчинені. Третій пункт. Я не спішу? Спішу. Вибачаюсь. <laughs> Матеріал для духовних інвестицій. Молитва – це матеріал для духовних інвестицій. Римлян 12 розділ, 14 вірш. Павло говорить: благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Він показує, що молитва благословіння – це є кращий матеріал для духовної боротьби, для духовної інвестиції, ніж злитися, ніж нарікати, ніж говорити якісь сплетні чи щось таке. Ми бачимо в цьому місці Писання благословіння як реакція на ситуацію. Він каже: благословляйте, коли ситуація проти вас. Благословляйте, коли люди проти вас. Благословляйте, коли вам щось не подобається і ви з чимось не згідні. Це є частина молитви благословіння. Інша сторона – це благословляти як передача духовної сили і духовної влади. І та, і та молитва благословіння має має хороший позитивний результат. То на ситуацію, коли ми благословляємо, а то, коли ми передаємо духовну силу. До чого, який приклад можна привести? Це коли батьки благословляють своїх дітей. Для прикладу я взяв, коли у батька було два сина, да, у Ісава. Ісаака було два сина. Вони були двойнята. Должні були бути схожі, да? Ісав і Яков. Один папа, один мама, але ми бачимо, що вони зовсім були різні. Зовсім різні, що тілесно різні. Один був шерстяний такий, волосатий, а інший гладенький. Що у них відношення в них було, хто ж то характери були, ну, зовсім різні. Один, він був такий войовничий, він бігав з луком, він там любив поохотитися, порибалити. І батьку так нравилось. І Ісааку дуже подобалось це. А той був, ну, такий тихенький, десь тільки по двору, там щось це, ну, такий айтішник, можна сказати. Він там собі десь щось, ніхто його не чув, якби і не бачив. Але відношення до благословіння у них було також, воно було також різне. Той із завдяки своїй силі, спритності, якомусь такому цьому, він думав, та навіщо воно мені? І в один прекрасний момент він взяв, ну, навіщо мені благословіння, коли я їсти хочу? І взяв, ну, знехтував благословінням і продав його брату просто за миску супа. Я хотів би зачитати, як батько благословляв їх. Батько їх благословив обох, але дороги були у них різні, тому що різне було благословіння. Дивіться, благословляє він першого, Якова, який переодягнувся Ісавом. Нехай же дасть тобі Бог небесну росу і багатство землі, й достаток пшениці, і свіжого вина, і так далі, далі, далі. Іншого він же благословляє, уже Ісава, коли він узнав його, то каже, нема чи в тебе ще одного благословіння? Каже, такого самого якби й немає благословіння, є інше. І друге благословіння, яке, відповідаючи, від багатства землі залежатиме твоє життя, а також від небесної роси зверху. Тобто він говорить, одне благословіння говорить, що твоє життя буде залежати від Бога, і Бог буде благословляти тебе. А другому говорить, твоє життя буде залежати від обставин. Від обставин і того, що буде навколо тебе робитися. Тому наше благословіння, воно повинно бути сильним благословінням передачі духовного свого досвіду і свого благословіння. Значить, молитва благословіння, вона повинна бути регулярна і системна. На що я хотів тут звернути увагу, що коли ми молимось, це здається маленьким і незначним. Але воно, як і інвестиція, воно працює і приносить потім великий плід. Тобто з незначного, з маленького стається великим і сильним. Я встигаю. Да. Тоді я засвідчу, можна? Я перестану бігти, бігти і також засвідчу. В місяць молитви, да, і тема моя також молитва. І я хочу сказати, що декілька років назад в молитві я зрозумів, що нам потрібно, придбати земельну ділянку. Так як ми батьки і хочемо для дітей зробити якусь вклад, да, спадщину. І от Бог поклав на серце саме земельну ділянку, тому що якщо зразу придбати, це велика, велика сума, і вона, фактично непідйомна, а за деякий час можна на земельній ділянці, щось потихенечку якби будувати. І от ми включили цю потребу в нашу вечірню молитву. Ми почали за неї молитися. Ми молилися певний час. Це не був там тиждень, два, але більше. І через певний час Бог поклав на серце, бо я бачив приклад пастора Георгія, як він це робив. Я почав ходити на певній місцевості, де я хотів би мати, земельну ділянку. Я почав ходити. І ви знаєте, ходив, молячись, навіть де з ким познайомився там із сусідів, вже з майбутніх. Я не казав, що я вже там щось задумав, але я вірив, що Бог щось готує. Бог щось готує. І через певний час мені дружина скидає переписку там, з Фейсбука, і хтось задав питання, чи ніхто не продає. І я знайшов, якась людина виставила, що от вона хотіла б продати якраз там, де я от ходив, вже топтав дорогу.
Я написав цій людині, спитав, чи вона продає, яка адреса, там все поперепитував, ціну запитав. І ви знаєте, ну, дуже сподобалось. Але ми не кинулись сразу купляти. Фінансів не вистачало. На покупку не вистачало фінансів. І ми зробили рішення, що ми будемо молитися, тому що ми побачили, що ми за рік зможемо, працюючи, ну, відкласти ту суму, якої нам не вистачає. Ми почали рік молилися і працювали, відкладали. Я хочу сказати, що ми, ну, з дружиною працюємо разом. У нас є офіційні роботи, але є маленький такий маленький бізнес, який, коли ми заробляємо, ми відкладаємо на мрію, на якісь потреби, ну, на великі цілі. І от ми рік молилися, рік працювали, рік відкладали. І через рік, коли у мене вже була та сума, на яку я питав, я знову зв'язався з цією людиною і перепитав, чи не продали ви? Не продала. А чи не змінилася та ціна? І ціна не змінилася. Бог влаштував ось так, що ми могли рік, вроді би інфляція і все, ну, могло б щось змінитися, але Бог влаштував, що нічого не змінилося. І Бог нас благословив, і ми придбали. Я вірю, що дійсно в цьому була Божа рука. Тому що коли я пішов там косить траву, там такий бур'ян був, посходилися сусіди, давай знайомитися, а оказується, що багато з них я знаю. І Бог так влаштував, що ми, ну, створили кооператив, і, ну, це було просто чудо Боже. Ми за місяць провели туди ще й городську воду, 350 метрів труби, траншеї до самої останньої хати, там всього дві хати на тому полі, три побудувалися, але багато людей скооперувалися, і ми отак ще й воду провели туди. Тому от Бог показав, що молитва, вона має велику силу, що ти не біжиш зразу, бо акція якась, але молитва і досягнення цілі. У мене ось так. Я хотів би запросити групу на сцену. Четвертий пункт. Дуже, дуже корисний і дуже цікавий. Він буде останнім.
Четвертий пункт, я назвав його диверсифікація. Я не став перекладати це слово, я краще вам поясню, що воно означає. В житті завжди є ризики. Завжди є ризики, і вони час від часу приходять, вони штормлять, приходять якісь шторми в наше життя. Це може бути звільнення з роботи, може бути якась хвороба, може бути, ти щось планував, воно не вийшло. А пам'ятаєте, ковід скільки планів перебив, потім війна, взагалі велика трагедія для цілої нації. Тобто диверсифікація – це розподіл ризиків за рахунок різноманітності вкладів. Коли людина все своє, чи це майно, чи це вся надія, чи все складає тільки на одну якусь річ. І тут стається якийсь ризик нещастя, фактично вся надія, вона пропадає. Все, що ти вкладав, воно знищується. Тому економічні експерти, вони кажуть, що не складай. Точно, американці так і кажуть, що не складайте всі яєчка в одну корзинку, тому що воно може бути, хтось придавив і хрясь. Можливо, у вас таке було, коли ви купили яєчка, поскладали в кульочок і десь трісь, і все воно в омлет в один. Тому також молитва, вона різна. Ми бачимо, що потрібно вкладати у міцний фундамент. Потрібно молитися і використовувати молитву як зброю або як інструмент для того, щоб захищатись від атак диявола чи якихось обставин. І також потрібно активно благословляти. Ви знаєте, що захист від ризиків по-українськи, він звучить якось так. Частину грошей треба покласти в банку і десь в погреб. Частину грошей треба покласти в носок і десь у шафу. Частину грошей треба зашити, десь заховати під матрац, а все остальне треба закопати в саду під грушею. І все це жінка найде. Тому ризиків дуже багато. Навіть коли ти виходиш в магазин і в тебе є в кармані, мовно, там 1000 гривень, ти такий радий, ти щасливий. Але коли з тобою дружина і каже, давай зайдемо купимо батон. Ти заходиш в АТБ і виходиш з чеком, в якому більше 500 гривень, і кажеш, це ми купили батон? Чи це не ризик? Дійсно, Втрата грошей. В житті є набагато, це все жарти, да, але в житті набагато складніше, в житті набагато більше ризиків, як я казав, і хвороба, і втрата рідних, і робота, інфляція, і все, все, все. Але ми знаємо, що у нас є завжди надійний гарант нашої безпеки. Це є Ісус Христос. Які б ситуації не приходили в наше життя, як би життя не било і не підставляло підніжку, у нас є Ісус Христос, який учора, сьогодні і навіки є той самий. Він молився за кожного з нас. Він молився, щоб ми були благословені. За тих молився, навіть за хто ще увірує після нас. Він за нас помирав. Він за нас пішов на хрест, Він за нас проливав свою святу кров. Він для нас воскрес. І все це для того, щоб навіть якщо в нашому житті і не все складеться так, як ми захочемо, це Він зробив для того, щоб ми мали вічність із Ним, щоб, прийдячи туди на небо, ми були разом з Ним, там, де не буде горя, страждання, сльоз, там, де не буде інфляції, там, де не буде поганих обставин, там, де не буде хвороби, там буде Він, там будуть святі, і ми будемо з ними радіти. Сьогодні звертаюся, давайте ми, церква, піднімемось. Сьогодні звертаюся до тих, хто ще не примирився з Богом. Можливо, в твоєму житті повний крах, можливо, ти дуже в небезпечних, в поганих ситуаціях. Ісус є вихід. Ісус за тебе. Ісус помер на хресті для того, щоб ти жив вічно. Я запрошую тебе, якщо ти ще не примирився з Богом, ось сюди наперед, зробити крок до Бога, крок до спасіння, щоб помолитися молитвою покаяння і щоб Бог уже вів тебе і допомагав тобі, тому що Він твоя гарантія, Він твій Спаситель. Поки буде лунати пісня, в тебе є час подумати і вийти потім сюди для молитви покаяння. Давайте ми поклонимося Богу нашому.